В селі такі, ну, розплата в основному людей була яка? Зробив щось, поміг один одному, випили по чарці і на тому все. О, і так потихеньку я почав випивати, випивати, випивати. Потім е, мене взяли на роботу на зиму у ліс, ліс сторожити. А в лісі там теж, знаєте, так, хтось приїхав, тому ялиночку треба, тому там дерево якесь треба. І це все розрахунки були такі алкоголем. І через два місяці тієї роботи я замітив, що я не можу вже жити без алкоголю. По три літри на сутки треба було мені вже три літри це і самогону. Я приходив додому, постійно встраював скандали. І там, якби, ну, таке, дружини не бив. Але то двері поб'ю, то, то стула поламаю, то каструлі погну. От. І сам по собі став такий агресивний, що мене, ну, навіть люба людина, яка біля мене знаходилася, якщо вона казала якесь неправильне слово, це мене наскільки заводило, що я зразу бився і, і бив до такої степені, що в мене вийшло, що, ну, якби, знаєте, мав опит того бойових іскусств, але бив до, до такої степені, поки не забивав людину до полусмерті. Тобто, от така агресивність була. Постійні скандали стали вдома. Дружина стала, ну, декілька разів вже покидала, забирала дитину, йшла до матері. І в мене таке, знаєте, вже бажання, думаю, ну, мабуть, я жити вже не буду, я не хочу. Один із таких скандалів, я вийшов на вулицю, сів. Мороз на дворі, це зима, я добре пам'ятаю, після Різдва, місячно подивився на зорі, так собі перезарядив, думаю, ну, напевне, зараз вистрілю, де буде по мені. Але я щось перезарядив, нажав на курок, і він не вистрілює. Я подивився, думаю, угу, якась отсічка наче. І я подивився на це зоряне небо, думаю, ну, напевне, ще я тут треба. Я хотів позбавитися, я дуже хотів позбавитися цього алкоголю. Ще до того, навіть як я почав молитися, я почав мріяти про те, що я не буду пити. Тобто я не міг покинути пити, але я став себе уявляти, що я не п'ю. Я став собі, якби, знаєте, такі мої фантазії були. Я думав, я куплю собі автомобіль, я буду жити з сім'єю, я буду мати дітей. І, але, ну, і я навіть по п'яні своїм друзям це казав. Вони з мене сміялись, казали, да, да, ти вже пропащий чоловік, тебе руки трясуться, ти вже без алкоголю не можеш.
Але я це собі так, якби, ну, я собі це мріяв. В той самий час я бачив, як я просто гину від цієї горілки. Я себе вважав релігіозно віруючою людиною. Я раз на рік ходив до, до церкви, святив Пасху, от, приходив туди п'яний, виходив ще п'яніший. Я почав ходити на кладовище. Я спеціально йшов на кладовище, щоб люди не бачили. Я робив таке, знаєте, собі, е, таку молитву молився. Боже, поможи мені. Таке відчуття, що в мене все просто-просто заніміло, от мурашки. Я, на мене напав такий страх, що я внутрі думаю, що зі мною відбувається. І я чую, хтось іде, хтось підходить і кладе мені на голову руку. Я чую, що хтось поклав руку. І в цей момент мене пронизує аж від темені, аж до п'ят, такими мурашками, і на мене такий страх нападає, що я падаю на коліна, і я пам'ятаю, як я закричав: Господи, прости мене грішного. І я там молився, і молився, і молився, я плакав і молився. І от це була така зустріч моя з Христом. Мені все перемінилося внутрі. В один день в мене відійшла оця алкоголь, в один день відійшов мене ругань, в мене такий мир і спокій, в мене такий душевний такий от, задоволення і мир такий, якого я ніколи в житті не відчував. Я думаю, що саме найосновне – це, щоб прийти до Бога, людині відкрите серце, от бажання. Іноді люди думають, що потрібно якийсь определений виконати ритуал для того, щоб угодити Богові, щоб, щоб Бог був благосклонний до, до нас. Але Богові потрібно просто чисте серце і наше бажання. І от навіть в Слові Божому написано такі слова, що хто шукає, той що? Завжди знайде. Коли ми бодай робимо якийсь один шаг напроти Бога і починаємо, як ми вміємо. Ми не вміємо молитися, але ми, ми своїми словами: Боже, допоможи нам. Допоможи. Боже, я пам'ятаю, моя молитва, вона на сьогоднішній день, знаєте, вона так виглядає якась така дивна. Допоможи, Боже, і все. Богові не потрібно якесь наші показати якісь знання. Богові, як батькові, просто потрібно, щоб ми прибігли до нього, упали на його коліна і сказали: Боже, ми тут, і допоможи. Тобто відкрите серце. Я думаю, що най, най, найперше це відкрите, щире серце.
Бог каже, хочеш мати благословіння? Удержуй язик свій від зла. І будеш мати благословіння в своєму житті. Тому нам потрібно удержатися від зла і любити ближнього, любити Бога. І най, най, найбільше любити Бога і Господа нашого Ісуса Христа, тому що Він до нас показав свою безмежну любов. І я познав того Бога, якому не байдуже, знаєте, навіть мої такі земні проблеми. Сім'я, бізнес, робота. І я зрозумів, знаєте, що от Богові не байдуже, от коли його дитя живе на цій землі. Він хоче бути, знаєте, серед нас і бути з нами в усьому. Тобто в бізнесі, в сім'ї, з дітьми, в нашому здоров'ї.